Зараз вся російська армія працює над деградованою, вони її примітизували, але в принципі за тактикою Вагнера. Як в обороні, так і в наступі. Тобто в наступі це от вони типу взяли тактику німецьких штурмовиків Першої світової війни, але там у німців і їх потім скопіювали всі британці, англійці, австро-угорці, росіяни. Там це була еліта, вибирали найкращих, яких готували, яких не застосовували в лінії, вони робили прорив там на вузьких там ділянках. А ці зробили те ж саме, тільки навпаки взяли найгірших. Тобто вони просто женуть, кількість спроб вирішує ефективність чи неефективність там їхнього наступу на якійсь ділянці. Тобто, якщо у тебе загинуло 10 груп по 5 людей, пішли 11. Це тактика Вагнера, наступ малими піхотними групами. Причому наступ зачасту в несподіваних, некласичних там напрямках і так далі. Ти дивишся, то, ну, думаєш, навіщо ці люди, там, умовно кажучи, засіли в посадці, з якою у них вже немає логістики і так далі, між двома позиціями. А справа в тому, що у них ця історія з інфільтрацією. Вони користуються тим, що у нас піхоти обмаль абсолютно, вона розтягнута, вони інфільтруються і вимушують, отак от інфільтруючись, 10 груп загинуло, але вони вимушують або знімати позиції. У них загинуло 10, у тебе загинув один. <laughs> Але в тебе був один, і у тебе другого немає його загинути. А у них є 11, який приїде на позицію, на якій цей один із пеху загинув. От і весь розклад.